Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. У сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект, який вже готується роздати дроп. Він запустив шосту фазу цього тестнету. І як ми знаємо, що тестнети зараз дуже сильно годують, тому я вам рекомендую звернути увагу на цей проект. Інструкцію по ньому ви знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, які я сам роблю, вам рекомендую. Також в закріпленому повідомленні ви можете знайти навігацію по каналу, і по цій навігації ви можете знайти в телеграм-каналі такі курси, там курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топ українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. В принципі, от таке. Посилання на телеграм я залишаю в описі під цим відео.
Так, на тлі останніх подій, думаю, коли я сказав шоста фаза тестнета, думаю, багато людей догадалися, про що я говорю. Я говорю про TAIKO. На тлі останніх подій тестнети зараз досить хайпують, Berachain, Manta роздала дроп, ZetaChain зараз роздали дроп. І можемо очікувати, в принципі, перспективний дроп від TAIKO. Давайте я вам розкажу взагалі, як нам отримати від них винагороди. Тут все робиться дуже-дуже просто. Просто переходьте в мій телеграм-канал, тут є інструкція. Далі переходимо за першим посиланням. На цьому сайті беремо тестові токени. Вставляємо наш адрес Holesky Testnet. Як додати цю мережу, ви можете додати її зразу на цьому сайті. Далі вставляємо свій адрес, тут підтверджуємо, тут робимо твіт в Твіттері, далі вставляємо посилання на цей твіт. Після чого переходимо сюди, по другому посиланню, вибираємо Horse, додаємо мінтом, точніше, тестові токени Horse. Після чого переходимо на третій сайт, по третьому посиланні, бріджимо з Holesky в мережу Katla, ефір. І можна також замінити. А, Horse не потрібно, тому що ми замінили її вже в мережі Katla. Все, ми це зробили. Після чого ми переходимо за останнім посиланням і робимо свапи. Яким чином ми робимо свапи? Переходимо сюди. Вибираємо, допустимо, ефір, міняємо на Horse. Міняємо на Horse, пізніше Horse міняємо на ефір, робимо так по 5 разів, тобто в сумі у нас має вийти 10 свапів, 10 обмінів. Після чого заходимо в Pools, вкладку, вибираємо New Position, вибираємо ефір та Horse, вибираємо, допустимо, оце перше 001, виставляємо low price, допустимо, 13, виставляємо high price, допустимо, 15. І вибираємо максимум або ж скільки ви хочете, допустимо, 15 токенів Horse, і додаємо ліквідність. Все, на цьому ми закінчили тест проходити шосту фазу тестнета від TAIKO, і ми, в принципі, теоретично можемо претендувати на дроп. Тому що було би краще, якби ви зробили, знову ж таки, всі завдання, всі фази тестнета, але вже нічого з цим не поробиш. Також додатково можете пройти кампанію на Galxe.
Ось такі зробити прості завдання в соціальних мережах і тут підключити просто наш адрес BitGet гаманця. Все. За це ми отримуємо токени, точніше поінти на Galxe. Як ми знаємо, Manta також роздала дроп за поінти на Galxe. В принципі, все. Далі просто потрібно чекати дроп. Це остання фаза тестнета, означає, що місяць-два і ми отримаємо наші нагороди. Тому я дякую всім, хто дивився цей відеоролик. Посилання на проект знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в профілі. Дякую всім, хто дивився, ставимо лайки, підписуємося на канал, це допомагає його просуванню. І, в принципі, бажаємо гарного дня і до наступного відеоролика.